І земля потряслась, і каміння порозпадалося, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, увійшли у святе місто і явилися багатьом. І коли він зняв шосту печать, я глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало темне, як волосяниця, і місяць став, наче кров. І зірки небесні попадали на землю, як смоковниця, струшувана сильним вітром, обсипає незрілі смокви свої. І небо зникло, згорнувшись, як сувій. І всяка гора і острів зрушилися з місць своїх. І царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячоначальники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховались у печери і у щелини гір, і кажуть горам і каменям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?